Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі Третя світова. Я вас запрошую до цього огляду, де хочу чесно поговорити про те, що у нас відбувається на фронті. Дуже схоже на те, що все зараз іде до фактично початку другої великої хвилі російського наступу на передовій, тому що станом на сьогодні ворог тисне абсолютно по всіх напрямках, і це не банальщина, це реальність. При цьому багато де він застосовує навіть механізовану техніку, що здавалося взагалі дивина станом на сьогодні, на нинішній стан наших справ на фронті, коли дронові війни або дронова наявність є з обох сторін просто в стовідсотковій концентрації, скажімо, що так. Я тут веду до того, що ну, пройти поле бою будь-які одиниці техніки, не будучи ураженою дронами, неможливо. І здавалося, що бронетехніка відійшла на другий план і її не будуть застосовувати станом на зараз, ну принаймні без якихось методів маскування або допомоги сторонньої, щоб протидіяти дронам. Також здавалося, що це буде саме так, а виявилося, що росіяни і далі використовують техніку для спроб проривів на деяких напрямках фронту. Отже, про це та не лише я зараз проговорю в цьому випуску, в цьому огляді на Третій світовій. Ви ж неодмінно підпишіться, поставте вподобайки та е, пишіть свої коментарі нижче. Про що взагалі, друзі, йдеться? Реально дуже схоже на те, що росіяни проводять зараз, підбираються принаймні до другої хвилі своїх масованих штурмів в ході літньо-осінньої або весняно-літньо-осінньої наступальної кампанії. Кампанія ця триває з першого травня, по суті, що, ну окей, sorry, не з першого травня, з початку травня, відколи росіяни активно почали заходити на територію Сумської області і створили ось ту а, буферну зону в, на території Сумщини, яку, до речі, зараз уже успішно відбивають по деяких позиціях наші бійці в Кіндратівці, Андріївці, двісті двадцять п'ятий штурмовий полк. Ну, це не новина. Це вже навіть кадри з деокупованої Кіндратівки з'являються, і це дуже добре, що воно тут так все, все рухається, йде. Але у нас дуже невелика кількість тих територій, де реально наші війська мають змогу контратакувати або, в принципі, контратакують. В нещодавньому інтерв'ю для «Української правди» Кирило Кирилович Верес, командир полку К два, легендарний командир, герой України, він говорив, що от на запитання журналіста Романа Кравця, він його запитав, Роман, типу, пане Кирило, так а ми зараз справляємося з тим, щоб стримувати противника на фронті? Чи можна говорити про стратегічний успіх нашої операції оборонної? На що Верес сказав, ну він матом сказав, але приблизно це так звучало, хреновенько, але справляємося. Тому що стратегічного прориву по будь-яких із напрямків фронту росіяни не мають. От не мають вони об'єктивно ніякого стратегічного прориву. Але локальні тактичні просування вони мають, і ці тактичні просування зараз відбуваються на багатьох напрямках фронту. Зокрема, ми можемо бачити, що... А, ну і до речі, що ще Кирило Верес сказав, що навіть в деяких місцях ми маємо просування, і, зокрема, це можна говорити про Сумщину. Але ці інші маленькі тактичні просування, які при цьому дуже так підпікують, скажімо так, печуть, вони є на багатьох напрямках, і зараз вони синхронізувалися. Цими просуваннями є, наприклад, Куп'янськ, район Кіндрашівки, Мирного, Радьківки, Голубівки, де росіяни з'явилися вже на північних околицях Куп'янська. Діпстейт наводило на днях ось цю карту, де можна бачити прориви їхньої їхньої піхоти вже до північних околиць Куп'янська. Ну, тобто повноцінна операція з блокування цього району, яка триває вже добряче два роки, зараз вона підступилася впритул до самісіньких, самісінького населеного пункту Куп'янськ, який, на мою думку, я неодноразово це говорив, він стане ціллю номер два, він є ціллю номер два для противника після Донбасу. Паралельно з цим в нас є оці промінчики надії, так, третя штурмова бригада, зокрема, яка тримає напрямок Борової. Як відомо, тут уже зайшов не просто третя штурмова, а третій армійський корпус на чолі з Андрієм Білецьким. І от сьогодні мій колега, журналіст Юрій Бутусов, він дав трішки статистики про те, якої якості є третій армійський корпус. Мовляв, коли на початку червня було створено третій армійський корпус, четвертого червня до його відання, скажімо так, перейшло сто двадцять кілометрів фронту. Тобто ширина смуга фронту сто двадцять кілометрів. п'ятдесят відсотків цієї лінії, шістдесят кілометрів, тримає третя штурмова бригада. І от, відколи на цьому Борівському напрямку закріпилася і третя штурмова, і Білецький отримав більш розширений вплив, як медійний, як впливовий командир, відтоді ця смуга фронту фактично що не просідає. За півтора місяці з четвертого червня до сьогодні противник просунувся на шістнадцять квадратних кілометрів, при цьому втратив вісім квадратних кілометрів. Тобто деяких, по деякі позиції навіть нашим бійцям вдалося відвоювати. В сукупній, в сумарній кількості, тобто вісім квадратних кілометрів просувань противника є за півтора місяці. Це мізерно мало, при тому, що раніше на цьому напрямку було сто дев'яносто шість квадратних кілометрів е- просування за півроку. Так ось, е- наші втрати на цьому напрямку знизилися вдвічі, каже Бутусов. Тобто в нас є промінчики позитивної надії, але, на жаль, не всюди такі є треті армійські корпуси, очолювані Білецьким, який, безсумнівно, має велику довіру в своїх підлеглих. І, очевидно, що ми можемо говорити про третю штурмову як зразок якісного впровадження, ну, скажімо так, того, що називається військова наука або військове управління. Тому що у нас зараз дуже багато питань до управління. До тих же корпусів, які, наприклад, двадцятий корпус зайшов на Новопавлівський напрямок, відколи він зайшов так само на початку червня, ми бачимо, що відбувається на Новопавлівській, на Новопавлівці. Власне, втрати за втратами величезні, просто гігантські втрати. Покровськ. Зрозуміло, що там концентрація противника гігантська, але при цьому, а, при цьому ворог поки що спроможний забезпечувати постійний, скажімо так, темп, рух, тиск на наші позиції. От я сказав, що в Куп'янську є е, рух, темп, тиск. Друга хвиля таких навіть вже механізованих штурмів, які ознаменувалися розширенням сірої зони на напрямку Сіверська, відзначилися росіяни там, на цій ділянці фронту. Власне, відео відбиття масованого ворожого штурму механізованого показали спільними зусиллями бійців вісімдесят першої аеромобільної бригади і п'ятдесят четвертої механізованої бригади.
з знищення ну реально великих колон противника. Давненько такого вже не спостерігалося. Я озвучу ці колони, бо це ну справді певним чином дивина. Це шість танків, три Б Т Р, шість М Т Л Б, одна броньована ремонтна евакуаційна машина, чотирнадцять авто і сорок один мотоцикл. Втрати окупантів двохсотими та трьохсотими склали більше ста осіб. Навіть, я скажу точніше, сто шістнадцять осіб вбитими та пораненими у ході цієї великої атаки, яку окупанти провели на Сіверському напрямку, склали їхні втрати. Але загалом ця механізована складова, вона спостерігається і на Сіверському, і під Покровськом росіяни намагаються використовувати, не намагаються, а використовують танки, іншу броньовану техніку. І на Запорізькому напрямку такі одиничні спалахи, скажімо, подібної активності спостерігаються. Хоча от станом на сьогодні вони реально є поки що одиничними. Про це, зокрема, мені особисто розповідав речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, про те, що нещодавно в районі Малої Токмачки було проведено механізовану броньовану атаку на позиції сто вісімнадцятої бригади, і це радше виключення з правила, ніж якась закономірність з приводу того, що тут постійно відбуваються штурми. Але ну от я веду до того, що складається враження, викристалізовується висновок того, що фактично зараз противник перейшов до другої наступальної фази, де навіть техніку він готовий застосовувати, тому що нехай це буде одиничний випадок на Запоріжжі, але він в загальному комплексі він є, ну, таким, знаєте, зав'язаним, тому що якщо одиничний випадок на Сіверську, одиничний випадок під Покровськом, одиничний випадок на Запоріжжі використання техніки, три одиничні випадки, вже починає з'являтися обґрунтоване запитання, чи це є одиничні випадки, чи це буде зараз системна спроба е, тиску на наші позиції на максимально широкій смузі фронту. Плюс до цього всього зараз окупанти дещо модифіковують свої тактики. Вони вже не йдуть малими штурмовими групами, вони заходять так званими, вони інфільтруються, вони роблять групи проникнення, коли їхній спецназ, спецура, розуміючи, якими є нещільними порядки оборони нашої армії, вона проривається під прикриттям, наприклад, антидронових плащів, ну, плащі, які мають тепловізійний захист, і вони дозволяють укриватися росіянам зеленці від тепловізійного, не дають випару, не дають тепловізійного випромінювання, виявити цих окупантів. І вони таким чином просуваються, інфільтровуються в наші ряди. Це відбувається Покровську диверсійними групами, які нещодавно були там ліквідовані. Це відбувається на напрямку Запорізької області, зокрема до Степногірська, до дуже небезпечного населеного пункту. Росіяни такими ж самими диверсійними групами проривалися. От ви можете бачити зараз в Степногірську це розширення сірої зони аж до околиць населеного пункту. Але відповідально вам заявляю про те, що станом на сьогодні Поки що немає окупантів у Степногірську, немає небезпеки обстрілів у Запоріжжя, хоча вона є, наприклад, реактивними системами залпового вогню. Але це треба враховувати, що тактичні певні успіхи, небезпеки тут можуть з'являтися, можуть виникати, але поки що ще не сьогодні. Тому що це були не більше, ніж Д Р Г, які, яких наші бійці звідти вибили. Підсумовуючи все це сказане, плюс накладається ще інформація від видання Reuters про те, що в скорому часі північнокорейці можуть долучитися до воєнних дій, і про це такі самі дороговкази саме щодо календаря, коли вони це можуть зробити, говорив і Кирило Буданов, що це може бути кінець липня, початок серпня. Тобто ось це саме зараз, ми сьогодні проживаємо двадцять восьме липня, і це вже дуже близько до того, що можуть відбутися якісь наступальні акції противника більш в широкому масштабі, з залученням в тому числі і північнокорейських військ. Тому є всі підстави вважати, думати про те, що ну от реально зараз, зараз противника починається нова, нова фаза наступальних дій, до якої ми подекуди, от як третій армійський корпус підійшли дуже добре, подекуди, як на Сумщині двісті двадцять п'ятий штурмовий полк ми підійшли дуже добре, а подекуди в районі Покровська в нас лінія ну тріщить, але не ламається, і то тільки завдяки ентузіазму окремих підрозділів. Не будемо їх зараз тут виокремлювати, але ну така от історія. Де корейці можуть долучитися, я думаю, що це може бути Харківщина. Це цілком може бути Харківщина. Тому подивимося, як воно буде далі розгортатися. Безсумнівно, зараз є чітке розуміння того, що окупанти намагаються підтиснути наші війська по максимально широких смугах такого наступу. Тому, друзі, це, напевно, заклик до дії того, що нам потрібно більше підтримувати зе ес у, нам треба розпочинати, врешті-решт, громадську дискусію про мобілізацію, мілітаризацію. Тому що, знаєте, ви можете кинути навіть такі пред'яви мені, так би мовити, про те, що от ти, мовляв, не служиш. Багато людей, які не служать. І це, в принципі, нормально, коли цивільна людина е, там шукає собі, де їй тепліше. Але має, напевно, варто вже час піднімати історію і запитання ставити того, що служити мають всі. Тому що у нас зараз реальна ситуація надзвичайно складна на фронті. І чим далі війна затягується, тим більше такої складнощі ситуації буде. Тобто хреновенько поки що вдається тримати фронт, а що буде через півроку? Це таке актуальне питання, яке, над яким, напевно, треба нам всім замислитися і подискутувати. Тому такі от справи. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.